Плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і, власне, далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується Микола Волківський, політолог, міжнародник. Пане Миколо, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, щиро вітаю, доброго дня.
Знаєте, оце перша інформація, яку хочеться з вами обговорити, називається, я б її назвала так: «Хвали мене, моя губонько». Орбан похвалив себе за мирні зусилля щодо закінчення, власне, війни Російської Федерації проти України. Ще півроку тому ніхто не хотів чути про мир, а тепер про нього говорять усі. Ми відкрили двері і тепер можуть розпочатися змістовні переговори. Це найбільше досягнення угорського головування в Європейському Союзі, написав угорський прем'єр у мережі X. Отож, дійсно, в пана Орбана були такі досить активний був цей тиждень щодо переговорів, щодо телефонних розмов. Він поспілкувався із Трампом, говорив із Путіним, а тепер от себе хвалить. Чи є за що?
Зрозуміло, що якщо ми говоримо про головування, яке почалося влітку цього року і закінчується в кінці теж цього року і переходить далі до Польщі, то можна сказати, це перше головування ЄС, в якому за весь період не було введено жодних і не проголосовано пакетних санкцій проти Російської Федерації. Це є показник, це є реальність, і ми розуміємо, що останні всі намагання, які були у лідерів зробити і зрушити з місця це питання, воно просто не реалізувалося під час останньої зустрічі європейської спільноти, також саміту ЄС, який відбувався в Угорщині. Стосовно того, наскільки світова дипломатія може чи залежить від поглядів Орбана, враховуючи той факт, що Дональд Трамп активно і виважено підтримує особистість Орбана як політика, якщо взагалі говорити в дискурсі політичної риторики, то саме лише одне прізвище він назвав під час фінальних дебатів, які проводились в Філадельфії 12 вересня цього року. Коли журналіст NBC запитав, з ким ви з лідерів спілкуєтесь, якраз таки він назвав тоді прізвище Орбана. І не дарма, тому що, зрозуміло, символічно Орбан під час саміту НАТО, який відбувався в Вашингтоні, не очікуючи офіційного закінчення другого дня, пам'ятаємо, влітку, вирушив до Мар-а-Лаго, до садиби Дональда Трампа, де провів з ним переговори, таким чином підтримавши вже його як кандидата на виборах, які передували тому 5 листопада. І зрозуміло, що така політика і риторика могла бути успішною з точки зору реалізації, але зараз багато хто експертів говорить про те, що якраз таки Віктора Орбана можна буде назвати одним із таких неофіційних переговорників між країнами Європейського Союзу, ЄС та діючою адміністрацією Дональда Трампа. Про це подейкують журналісти і інсайдери з багатьох засобів масової інформації, в тому числі Financial Times, Wall Street Journal і інші. Що ми бачимо в реальності і розуміємо? Дійсно, це не залишилось непоміченим і зрозуміло, що ОРБАН може зараз реалізовувати певні свої проекти, які завжди в нього були на меті стосовно там національного інтересу Угорщини. Ми пам'ятаємо його виступи в засобах масової інформації, ми пам'ятаємо його останній візит до України і його так звані намагання, як він говорив, зробити так, щоб наступив мир в Україні. З точки зору конкретної реалізації, це в нього буде зараз зробити легше, тому що дійсно, не приховуючи цього, дружні стосунки з майбутньою 47-ю адміністрацією Сполучених Штатів буде йому в цьому допомагати. Стосовно взагалі того, що було реалізовано під час цих півроку, і розуміючи ті фактори внутрішніх і зовнішніх викликів, які існували в країнах ЄС, в консенсусних діях між Брюсселем та Будапештом, були дійсно проблематики, але ми розуміємо, що це все залежало також від тих подій, які відбувалися і у Вашингтоні, тому ще раз повертаючись до Сполучених Штатів. Що ми будемо мати зараз, розуміючи ті всі факторні виклики, зрозуміло, що ОРБАН, можливо, навіть в форматі якоїсь трьохсторонньої зустрічі зможе зустрітися з президентом Володимиром Зеленським 20 січня під час інавгурації, тому що зрозуміло вже, що ОРБАН є одним із перших запрошених дійових і ключових осіб на цю інавгурацію. Якщо будь-яке там змістовне якісь переговорні моменти будуть відбуватися, я думаю, це також участь прем'єр-міністра Угорщини буде підтвердженою. Тому дійсно реалії такі, що популістична політика в окремих країнах Європейського Союзу, які мають спільні кордони з Україною, в тому числі є членами країни Європейського Союзу, а також НАТО, ускладнюють подальше просування негативів проти держави терористки Російської Федерації не тільки в реалізації майбутніх фінансових санкцій проти ЄС з боку Європейського Союзу, а також непідтримки певних моментів, що стосуються військової допомоги. Ми розуміємо, що так звана зараз коаліція, на мою думку, більш популістичних політиків на чолі з Орбаном, Фіцо та іншими може слугувати лише тим, що дійсно така проблематика і російські інтереси, російське втручання саме в цих країнах існує. Не забуваємо останній дискурс, який відбувався впродовж останніх 3 тижнів в Румунії і під час першого президентського туру виборів, і подальшої публікації секретних служб Румунії стосовно російського втручання, враховуючи всі офіційні документи, які опубліковані були і прокуратурою, і іншими, і так само анулювання першого туру виборів.
Угу. Угу.
Зараз дуже багато Росія за цим слідкує, тому що ще одне приєднання до так званої популістичної коаліції, яка має спільний кордон з Україною і продовжиться не лише може продовжитися не лише Словаччиною та Угорщиною, а також Румунією, що ще раз викликає все більше занепокоєння. Тому потрібно за цим активно слідкувати. Хочу сказати, що голова телебачення та радіомовлення Румунії, я особисто його знаю, і він колишній голова комітету з питань оборони парламенту Румунії Павел Попеску. І зараз вже намагання ті, що хочуть зробити на території держави і так само обмежити використання Тіктоку і інших соцмереж, через які інформаційні потоки російської пропаганди отримують якраз таки громадяни цієї країни. Але зрозуміло, що це зараз пізно і потрібно працювати над тим, щоб російський вплив не поширювався надалі в цю країну, не розуміючи ще більші виклики. Тому ОРБАН, з ним окремо зрозуміла картина, і це було символічно виважено ще тими кроками, які ОРБАН зробив, вибравши одного з кандидатів ще під час передвиборчої гонки в Сполучених Штатах.
Угу.
І зараз він отримує так звану можливість бути таким там так званим переговорником між Трампом, ЄС і, можливо, навіть НАТО. Але побачимо, що буде далі, і зрозуміло, що це зараз лише на рівні чуток розповсюджується, але те, що пряма комунікація між офісом вибраного президента Трампа і прем'єр-міністром Угорщини є, то це підтвердження, і ці факти публікуються, і про це говорять обоє із політичних дійових осіб.
Власне, дійсно, і щодо Угорщини, головування Угорщини, як же ви зазначили, власне, для України в цей час, відповідно, ніяких таких вагомих рішень не було прийнято. А, власне, щодо Польщі, вже наступниці безпосередньо після Угорщини, саме Польща має головувати. Розкажіть ваші очікування, чи активізується робота все ж таки європейських наших партнерів в допомозі Україні?
Цитуючи Жечпосполіту і газету «Виборча» від 5 грудня, і в тому числі прем'єра по євроінтеграції, тобто з питань Європейського Союзу Польщі Адама Шлапки, де він заявляє, що ключовим і найголовнішим, що буде в Польщі найближчим часом, це тема безпеки.
Угу.
Вона буде поширюватись не тільки там безпеку з точки зору фізичної, військової, кібербезпеки і інше, а ця тема буде номер один взагалі в подальшому головуванні. Після того Роберта Мецола з іншими представниками Європейського Союзу відвідувала теж Варшаву і теж поділилися своїми враженнями від цієї зустрічі з урядом Дональда Туска. І зрозуміло, що тут теж є дуже великі сподівання на те, що ситуація вона покращиться і не можна буде її порівнювати з тими півроками головування Угорщини, тому що Польща залишається надалі стратегічно важливим партнером для України, не враховуючи той фактор історичної пам'яті, який зараз намагаються використовувати окремі політичні сили в цій країні, щоб зменшити рівень підтримки серед польського населення, польських політиків по відношенню до України. Зрозуміло, що останній візит, який завершився вчора, Еммануеля Макрона до Польщі, теж варто висвітлювати його на фоні того, що відбувалося напередодні 5-7 грудня під час офіційних заходів з урочистого відкриття Нотр-Дам-де-Парі у Парижі. І зрозуміло, що тут теж йшла мова про те, що Еммануель Макрон буде намагатися залишатися теж однією з ключових осіб, який дійсно може робити переговорні процеси між декількома країнами, про що він вже показав на прикладі Дональда Трампа у Парижі.
Угу.
Що стосується інших політичних сил, які зараз є в Польщі, і окремих політичних партій, там і Конфедерації, і інших, вони лише складають відповідну меншість відсоткову від всього взагалі політичного дискурсу, від всіх політичних партій в Польщі.
Угу.
Але зрозуміло те, що зараз активно вся Польща дійсно буде поглиблюватися всередину більш широкої глобальної питання, це президентських виборів, які вже заплановані на середину травня. І з цієї точки зору можливі якісь певні ускладнення стосовно швидкості прийняття рішень по відношенню до України, тому що концентрованість урядових кіл буде, зрештою, на першому місці ставити виборчу гонку, яка вже, можна сказати, неофіційно почалася. Ми розуміємо, що один із політичних кандидатів, який був висунутий партією «Право і справедливість» ПІС, є лідером і директором Інституту народної пам'яті, і це ще раз може ускладнювати підняття історичних тем і питань під час президентської кампанії. В тому числі один із кандидатів, ми бачимо, що є президент міста Варшава Рафал Тшасковський з його демократичною позицією, який відповідно висувається коаліцією політичних партій, в тому числі громадянської платформи, Платформа обивательська і Коаліція обивательська. І тут можна сказати, що якийсь проблематик стосовно того, яка буде риторика відповідно під час його кампанії, і в тому числі як це буде накладатися на прийняття рішень під час головування Польщі, то тут не викликає жодних занепокоєнь. Тут можна в певній мірі розуміти, що ця політика підтримки Польщі з боку цього кандидата політичних сил буде продовжуватись. Тому, на мою думку, головування може лише ускладнюватися в певних моментах всередині держави, середньо внутрішньополітичних питань, які, ну, скорельовано будуть відрізнятися від тих всіх політичних баталій, які відбувалися напередодні, тому що президентські вибори, і зрозуміло, що Анджей Дуда, згідно Конституції, вже двічі був президентом, він свою кандидатуру не може висунути, і натомість ми бачимо іншого кандидата. Ну і в тому числі маршалок Сейму теж бере участь в цих передвиборчій цій гонці, і зрозуміло, що тут, ну, він не буде отримувати таку велику підтримку, і зрозуміло, що дуже багато хто з аналітиків говорить, що буде другий тур президентських виборів. Тому Польща зараз в активній політичному житті напередодні виборів, і я думаю, що це, можливо, трішки завадить питанню України бути на першому місці, але, як заявляв уряд Туска, як заявляв Шлапак, що безпека понад усе, і це буде головним брендом всього головування протягом цих 6 місяців.
Власне, знаєте, окрім того, під час візиту Макрона до Польщі безпосередньо говорилося і про миротворчу місію в Україну. Зокрема, у Франції заявляли про контингент орієнтовно у 40 тисяч військових. Так? Польща після того заявила про те, що можливо це лише розглядати в комплексі з країнами НАТО і лише як члена країн НАТО, тобто вони не готові. І от Італія готова брати участь в миротворчій місії в Україні. Про це зазначив міністр оборони Італії Гвідо Крозето. За словами міністра, участь італійських миротворців також можлива і на Близькому Сході. Далі його цитата: «Я сподіваюся, якнайшвидше говорити про мир, про миротворчу місію в Україні, а також в секторі Гази та Лівані. Ми готові зіграти цю роль, у якій ми завжди відрізнялися як нація», сказав Крозето під час спілкування з журналістами після саміту міністрів оборони кількох європейських і північноафриканських держав у <clears throat> Мадриді. Ви знаєте, колись, власне, коли тільки-но Еммануель Макрон, а саме він перший в Європі почав говорити про миротворчі місії, про участь інших військових і так далі, інших країн і так далі, це сприйнялося взагалі як щось резонансне, багато країн сказало, що це неможливо і так далі і тому подібне. Зараз ми бачимо, що трохи спокійніше вже почали європейські країни, зокрема, коментувати дану ситуацію. Власне, на вашу думку, дійсно, наскільки говориться це все, що після війни, після закінчення війни, участь, власне, от в цих миротворців безпосередньо для того, аби спостерігати, щоб Російська Федерація, це така, знаєте, як гарантія тої от безпеки, про яку говорив Володимир Зеленський, як альтернатива НАТО і так далі. Але все ж таки, чи готові до цього країни Європейського Союзу, чи готові хоча б так гарантувати безпеку України, власне, і наскільки будуть дієвими? Тому що коли вони будуть стояти просто і, власне, слідкувати за ситуацією, це одна, власне, тема. А коли, не дай Бог, Російська Федерація знову наважиться напасти на Україну, що тоді будуть робити вони? Втікати?
Я думаю, що дійсно консенсусна політика багатьох лідерів ЄС, в тому числі лідерів НАТО, залежить від того, від тієї позиції, яку Україна буде займати в цьому переговорному процесі, як закінчиться війна в Україні. Зараз доволі складно робити будь-які прогнози стосовно того, чи буде підтверджена участь військового контингенту усіх країн НАТО на території України для забезпечення стабільності та миру в Україні в майбутньому, але такі наративи дійсно існують, і вони почались якраз таки з офісу президента Макрона, там поширюватися ще на початку цього року. Але розуміємо політичну нестабільність всередині Франції, де лише за декілька місяців пройшли багато виборчих процесів і вже двічі обирається там чи тричі прем'єр-міністр цієї держави, що відбулося сьогодні.
Угу.
Ця політична криза у Франції теж може ускладнюватися певними питаннями, які в майбутньому якраз таки зможуть завадити Еммануелю Макрону зробити якісь конкретні рішення по відношенню до України, отримуючи повністю підтримку парламенту Франції. Що стосується офіційної позиції Косіняка Камиша, міністра оборони Польщі, то ми розуміємо, що теж дуже багато політичних заяв звучить, хоча і ПСЛ, і партія, яку він якраз таки представляє як міністр і є вихідцем своєї партії, завжди підтримувала Україну і відповідно у боротьбі з Російською Федерацією. Що стосується в майбутньому якійсь участі в Польщі, ми бачимо, що концентрація тієї національної безпеки зараз на найвищому рівні якраз таки поширюється викликами, і зрозуміло, що відповідно будівництво муру між кордонами Білорусі та Польщі та між кордонами Російської Федерації та Польщі, враховуючи область Калінінграду, вона теж активно зараз відбувається. Ця тема піднімалася ще під час військових навчань «Запад-2021», тоді, пам'ятаємо, у вересні місяці, коли в Польщі було введено військовий стан якраз таки в кордонах між Польщею та Білорусією, це теж в певній мірі може там загрожувати там конкретним якимось кроком. І відповідно польське населення, я не думаю, що потрібно тут відчувати те, як буде реагувати на ці всі конкретні заяви, тому що, як я вже сказав, що зараз дуже важливо не втратити прихильність серед електорату, відповідно між Польщею А та Польщею Б напередодні президентських виборів. І розуміло, що згідно даних екзитполу лідирує зараз якраз таки Рафал Тшасковський, але ця так звана підтримка може якраз таки зменшитись відповідно до тих реалій, які будуть існувати в зовнішній політиці, і які Польща візьме на себе відповідно зобов'язання виконувати, в тому числі і відповідно майбутнього миротворчого контингенту колективу країн у Україні після закінчення переговорного процесу з державою терористкою. Тому тут дуже багато питань, які, відповідно, ми не можемо зараз на них відповісти, і враховуючи, відповідно, заяву Макрона, ми їх оцінюємо позитивно, але з точки зору критично можна оцінювати лише тому, що, відповідно, криза в цій державі зараз відбувається на рівні політичного, на рівні уряду, і швидка зміна прем'єр-міністрів, і в тому числі там неузгодженість в певних політичних питаннях теж є викликом. Розуміємо, що вибори у Франції теж відбудуться вже незабаром, і згідно Конституції знову Макрон не зможе брати участь в цих виборів, а якогось конкретного нового лідера зараз у Франції немає, і відповідно проросійські наративи, які звучать з вуст Марі Ле Пен, інших політичних сил, які є російсько налаштованими, проросійсько налаштованими у своєму політичному еквіваленті, теж говорить про те, що відповідно дуже багато баталій може відбуватися в майбутньому, що може завадити особисто Макрона прийняти конкретне рішення відповідно миротворчого контингенту в Україні.
Пане Миколо, і, власне, звичайно, слідкуємо за подіями в Сирії. Росія, вже вийшла нова інформація про те, що Росія намагається досягти угоди з новим керівництвом Сирії про збереження баз у військово-морському порту у Тартусі і авіабазі у Хмеймімі. Про це пише Bloomberg, принаймні, з посиланнями на джерела в Москві, Європі та в Близькому Сході. Військово-морська база є єдиним російським хабом на Середземноморному морі. Аеродром використовується для забезпечення російських операцій в Африці. Пане Миколо, чи вдасться взагалі Російській Федерації все ж зберегти свою присутність в Сирії, на вашу думку, чи вдасться домовитися, зважаючи взагалі на тих людей, які зараз прийшли безпосередньо до влади, вони вже зараз там почали формувати уряд безпосередньо, чи вдасться Російській Федерації зберегти свій вплив в цій країні і на тій території?
За цим активно стежать спецслужби багатьох країн світу, намагаючись зараз врегулювати будь-яку конкретну можливість, відповідно налагодити контакти з так званою опозицією із тимчасовою адміністрацією в тій державі. Зрозуміло, що Російська Федерація зараз б'є на сполох, тому що велика кількість військової допомоги, велика кількість військового еквіваленту, техніки і інше залишається зараз на території Сирії під контролем тимчасової армії, під контролем так званої опозиції, яка прийшла зараз до влади.
Угу.
І зрозуміло, що військові, перевдягнувшись у цивільне вбрання, у цивільний одяг, змогли покинути там території цих військових баз, таким чином залишивши їх так на призволяще, щоб опозиціонери змогли контролювати в тому числі ці військові бази, які до цього контролювала війська Асада і під контролем Російської Федерації. І це дійсно втрата багатьох, багатьох технічних моментів, устаткування, ракет, зброї, яка йде на користь Україні і демократичному світу. Тому я думаю, що дійсно Російська Федерація буде намагатися зробити все можливе, щоб зберегти контроль над цими військовими об'єктами, що не грає на руку союзникам, Сполученим Штатам, іншим.
Угу.
Я думаю, можливо, навіть із-за цього Ентоні Блінкен зараз перебуває з дводенним візитом якраз таки в країнах Близького Сходу. Вчора він відвідав Йорданію, місто Акаба, яке межує з територією Ізраїлю, де якраз таки говорилися і зустрічалися стосовно ситуації, яка відбувається на Близькому Сході, в тому числі і в Сирії. І сьогодні зустрічається Блінкен в одному з своїх останніх візитів за кордон в статусі державного секретаря, це із президентом Реджепом Таїпом Ердоганом, теж відносно ситуації в Сирії. Зараз багато непокоїть людей, що буде відбуватися там з нацменшинами на цій території цієї держави, в тому числі і з іншим населенням. Ми бачимо, що Ізраїль зараз активно захищає свої кордони спільні між Сирією та Ізраїлем, які були окуповані внаслідок останнього циклу шестиденної війни в 1968 році. І зрозуміло, що контроль над цією територією дає можливість там захищати свої кордони з точки зору національної безпеки для Ізраїлю. Але ми бачимо, що дійсно змагання, які будуть зараз відповідно спеціальні служби виконувати, і можливість, щоб досягти якогось домовленості з адміністрацією, так зване проведення в майбутньому демократичних виборів, як би на це не відреагувала Російська Федерація, ми бачимо, що це може відбутися. І дійсно фінансове, військове, фізичне втручання Російської Федерації, в тому числі на об'єкти в Сирії, території цієї держави, вже прийшла до поразки. Президент країни покинув територію, війська, які контролювалися Російською Федерацією і Асадом, теж покинули свої бази розташування локальні. І розуміємо, що зараз лише питання часу, хто прийде до влади, хто буде єдиним відповідно лідером і хто зможе домовитися з цією державою, відповідно, щоб врегулювати майбутній мир на території цієї держави.
Просто, знаєте, знаючи про те, що Асад взагалі зі своєю сім'єю знайшов прихисток саме у Москві, про це вже підтвердив і Пєсков, сказавши, що це було особисте доручення Путіна. Якщо ми говоримо, що саме опозиційні сили прийшли до влади, то взагалі наскільки от буде опозиція, власне, дієвою в плані протистояння і Російській Федерації, зокрема і щодо співпраці разом з Російською Федерацією, на вашу думку?
Зрозуміло, що опозиція страждала, люди страждали внаслідок спільної дії Російської Федерації і президента Асада. І це все люди бачили і відчували впродовж там останніх більше ніж 10 років, коли тривала війна в Сирії. І розуміємо, що це не зможе залишитись осторонь взагалі від тем сприйняття подальшої реальності і подальшої співпраці між саме цими лідерами і потенційною переговорним процесом чи якимось регулюванням з Російською Федерацією, розумівши те, що їх лідер, який мордував населення з вуст, що звучить зараз з вуст опозиціонерів, зараз якраз таки знаходиться на території Російської Федерації.
Угу.
Можливо, вони будуть намагатися видати його до відповідного суду там на території Сирії, але відповідно Російська Федерація ніколи на це не погодиться. І зрозуміло, що тут лише питання того, як зможуть там домовлятися певні політичні дійові особи на цій державі.
Угу.
Але зрозуміло, що Туреччина буде мати вагомий вплив, я думаю, в цих переговорних процесах. Про це вже заявляє Ердоган. Я думаю, ця тема звучить зараз, відповідно, під час зустрічі з Ентоні Блінкеном. І зрозуміло, що інші країни, Єгипет, Йорданія, теж, відповідно, можуть долучитися до так званої цієї коаліції про можливі будь-які мирні переговорні процеси. Ми пам'ятаємо першу інформацію, яка лунала в ЗМІ, що Асад якраз таки вилетів і прихисток йому надала територія Об'єднаних Арабських Еміратів. Пам'ятаємо потім, що Reuters поширювала інформацію, що якраз таки літак зник з радарів, що стравилась авіакатастрофа, і Асад з сім'єю загинув.
Угу.
Але ми бачимо реалії, Асад знаходиться на території Росії, і це, відповідно, ще раз показує, що і це доручення Путіна, і інше, що цей диктатор, тиран знаходиться в терористичній державі Російська Федерація.
Ми вам щиро дякуємо, пане Миколо, за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Микола Волківський, політолог, міжнародник, був з нами.